Доброго дня, шановна громада! В ефірі інформаційний портал Лебедин Сіті. І я рада вітати вас у прем'єрному випуску нашого нового, надзвичайно важливого проєкту «Наші люди». Наші люди – це не просто програма, це платформа для історій, що надихають. Ми віримо, що майбутнє нашого міста, нашої громади у руках молоді, талановитої, розумної, цілеспрямованої. Саме тому ми хочемо розповідати про них, про юних лебединців, які своїми досягненнями у навчанні, спорті, творчості чи волонтерстві вже сьогодні роблять наше місто кращим. Наша мета – показати, що для розвитку та успіху не існує перешкод, коли є мрія і бажання працювати. І сьогодні я маю честь представити вам першу героїню нашого проєкту. Це дівчина, чия душа співає в прямому сенсі цього слова. Вона пише вірші, що торкаються серця, створює музику і впевнено доводить: у п'ятнадцять років можна бути не просто школяркою, а справжньою, талановитою особистістю. Зустрічайте! Учениця сьомої школи, випускниця дев'ятого класу Софія. Привіт, Софія! Дуже рада тебе бачити. Дякую, що погодилася стати першовідкривачем нашого проєкту.
Привітики, дякую, що запросили.
Софія, ти співаєш, граєш на гітарі, пишеш вірші та пісні. Це неймовірний набір талантів. Розкажи, з чого все почалося?
Все почалося, мабуть, з дитинства, коли мені було приблизно сім-вісім років. Це був звичайний спокійний день. До мене мама підходить зі словами, чи не хочу я піти на музику. От. Я подумала, чому б і ні, і погодилася. Потім ми пішли, мене послухали, сказали, що в принципі в мене гарний слух і голос, і сказали, що в принципі зі мною можна попрацювати. Ось тепер я сиджу тут і можу відповідати на ваші запитання.
Одразу виявили талант. Пам'ятаєш той момент, коли ти зрозуміла, що хочеш не просто слухати музику, а створювати її? Можливо, була якась людина чи подія, що тебе надихнула?
Е, я думаю, коли мені вже подарували гітару, я зрозуміла, що можу виконувати не тільки пісні різних виконавців, а й створювати свою особисту. А надихали мене всі ті люди, які добилися великого успіху в житті на великій сцені, виконуючи свої власні пісні.
Тобто ти брала приклад?
Так.
Зрозуміла.
А ти граєш на гітарі. Чому саме цей інструмент? Він вважається досить романтичним, але водночас, ну, вимагає наполегливості.
Для мене гра на гітарі – це як розмова з душею. Я коли граю, я відчуваю атмосферу і спокій, висловлюю свої почуття та емоції. Так, не сперечаюся, гітара багато вимагає наполегливості, але якщо вірити в себе і в свої сили, то згодом все буде простіше і простіше.
Для тебе це наче відрада душі, так? <laughs> Зрозуміло. Написання віршів і взагалі текстів пісень – це особистий процес. А де ти черпаєш ідеї та натхнення? Можливо, це природа нашої Лебединщини, книги, які ти читаєш, чи, можливо, власні переживання?
Складно відповісти на це запитання. Я думаю, власні переживання, емоції, думки, проблеми, люди, навколишній світ – це є натхненням.
Слова, ну, це чудово, але найкращий спосіб відчути твою творчість – це почути її. Я бачу, що сьогодні ти прийшла до нас зі своїм інструментом. Ми були б неймовірно щасливі, якби ти погодилася зіграти для нас і наших глядачів одну зі своїх авторських пісень.
Добре.
Друзі, зараз у нашій студії відбудеться справжня магія. Вперше на порталі Лебедин Сіті прем'єра авторської пісні від героїні проєкту «Наші люди» Софії.
Небо тримає мовчання моє, а я тримаю тебе у думках своїх. Слова залишились на грані, між вустами нездійснених снах моїх. І в душі моїй, як у пам'яті, лист із бажаннями, що ніколи не дійде. Ти в кожнім подиху, ти, як історія, лист без крапки у кінці. Ходжу по вулицях тіней, Де колись разом ми були, і в кожнім шепоті вітру чую я, що не пішов з моєї думки. І в душі моїй, як у пам'яті, лист із бажаннями, що ніколи не дійде, ти в кожнім подиху, ти, як історія, лист без крапки у кінці. Може, в іншому світі, в іншому дні я зумію сказати все, що мені, а поки мовчу, бо все це про любов, яку я не знаю. І в душі моїй, як у пам'яті, лист із бажаннями, що ніколи не дійде. Ти в кожнім подиху, ти, як історія, лист без крапки у кінці. Ти в кожнім подиху, ти, як історія, лист без крапки у кінці.
Дякую, це було неймовірно, просто до мурашок. Дякую тобі за таку щирість. А скажи, про що взагалі ця пісня? Яку історію, які почуття ти в неї вклала?
Ця пісня більш про любов, навіть нездійснену любов, яка стала глибоким сенсом в моєму житті. Е, Тут я згадую одну людину, з якою у мене не все так добре. Е, Також спогади і все те, що було раніше. Описую важливі слова, які так і не було сказано мною, а це зараз дуже актуально в наш час.
Так, так.
Але є дуже важлива частина в цій пісні – лист без крапки у кінці. Е, Я вважаю це символом незакритої історії. І, ну, тобто я надіюся на велике та цікаве продовження.
Тобто ти надаєш перевагу тому, що з цією людиною ще не все закінчено і буде продовження.
Так.
Дякую, що поділилася. Це було дуже цікаво і цінно. А скажи, виступати ось так наживо чи співати в ансамблі — це не страшно? Що ти відчуваєш у такі моменти?
Відразу можу сказати, що в ансамблі співати не так страшно, ніж сольно. Але я не кажу, що це дуже легко. Е, Усюди треба сміливість, впевненість та наполегливість. Е, Коли я виступаю на різних конкурсах і не тільки, це означає, що на сцені перед багатьма іншими людьми. От. І я також переживаю, у мене з'являється адреналін, страх, але я намагаюся заспокоїтися е, гарними думками і виконавши пісню.
Я бачу, ти прям безстрашна. Хоч ти і кажеш, що є страх, але мені кажеться, це лише так, поверхнево. Після того, що ми, ну, щойно побачили і почули, стає ще цікавіше, як тобі вдається поєднувати такий глибокий творчий світ із навчанням у школі. Адже дев'ятий клас – це, ну, досить відповідальний період.
Чесно кажучи, для мене це все було легко поєднувати, але в один час і складно. Сльози, переживання, накручування – це все було в присутності. Але ж всі знають, людина, яка хоче добитися цілей в житті, буде завжди стикатися з різними труднощами.
Я бачу в тобі таку постать, яка готова тільки рухатись вперед. Але насправді успіх, ну, ніколи не буває досягненням однієї людини. Хто тебе підтримує на цьому шляху? Батьки, вчителі чи, можливо, друзі?
Е, Сама велика підтримка для мене – це я сама, тому що від мене залежить моє майбутнє. Але так, і батьки, і вчителі, і друзі мене також підтримують, і я дуже їм вдячна за це, адже кожна підтримка має свою цінність і силу.
Я бачу в тобі впевнену, самодостатню дівчину, яка готова рухатись лише вперед. Молодець. Ну, ти займаєшся співом, виступаєш в ансамблі. Розкажи, де саме ти розвиваєш свій талант у нашому місті? Можливо, це гурток будинку культури чи музична школа. Це буде корисна інформація для інших дітей, які теж хотіли б спробувати.
Весь цей шлях я починала в нашому будинку культури і продовжую розвиватися в ньому у свого найкращого керівника Любов Іванівни Легун.
Дякую, це буде цінна інформація для тих, хто хотів би також займатися співами або, можливо, грати на гітарі. А, отже, наступне питання. Які в тебе взагалі мрії та плани? Чи пов'язуєш ти своє майбутнє з музикою та творчістю?
Е, Перш ніж за все, найзаповітніша мрія, щоб закінчилась війна. А ще у мене є одна мрія з дитинства. Я хочу стати співачкою, е, випускати свої пісні і збирати цілі стадіони фанатів.
От, і я все роблю для того, щоб мої мрії стали реальністю. А ще, щоб е, поставити галочку на одну із моїх цілей, я планую потихеньку випускати свої пісні на різні платформи.
Забронюєш мені підписку YouTube Premium. <laughs> І наостанок найважливіше питання. У нашій громаді, ну, є багато дітей та підлітків, які, можливо, теж мають талант, але соромляться його показати або, ну, не знають, з чого почати. Яку пораду ти б їм дала вже як співачка?
Вже, як я і сказала, треба надіятись тільки на себе і на свої сили, адже з тебе починається крок у майбутнє. Е, Оточи себе гарними і правильними людьми, знайди себе в якомусь улюбленому хобі. От. І я бажаю кожному знайти своє покликання в житті, прямувати тільки вперед, не здаватися. А найголовніше – слухайте себе і своє серце.
Ти наче просто пливеш за течією, рвешся до своїх цілей, це дуже круто, просто поважаю. Софія, я тобі взагалі неймовірно вдячна за таку щиру і надихаючу розмову і особливо за твою музику, що прозвучала сьогодні в нашій студії. Твій приклад доводить, що юність – це час, ну, не лише для навчання, а й для великих творчих звершень. Ми пишаємося, що в нашій Лебединській громаді є такі талановиті люди, як ти.
Дякую вам велике. Для мене це було вперше і неймовірно. І для мене честь сидіти тут.
Дякую тобі. Друзі, історія і живий виступ Софії – це яскраве свідчення того, заради чого ми створили проєкт «Наші люди». До зустрічі у новому випуску!